Привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. На що вам очікувати, що вас порадує на цьому тижні? Розпочинаємо з енергій. Баланс і межі, ваші особисті межі. Ну, тут питання, чи вмієте ви тримати ваші особисті межі, чи знаходите ви в цьому баланс, чи ви там повністю дозволяєте іншим людям вами керувати і йдете в них на поводу, як то кажуть, тому що боїтеся з якихось причин ці свої особисті межі тримати. Ну і майте на увазі, що Всесвіт на цьому тижні буде вам подавати уроки, скажімо так, стосовно ваших особистих меж. Розглянемо зараз по всіх сферах, як відіграється. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, паж чаш. Клас. Для тих, хто наразі у нас самотній, імператриця, суд, королева чаш. Вау! Для чоловіків тут, по-перше, для когось це може бути і повернення колишніх, і також нові знайомства. Тут ви будете вирішувати. <laughs> А для жінок? Тут у вас будуть проходити знайомства, але знайомства такі дещо несерйозні. Тут питання, чи яких ви стосунків хочете, та? <laughs> Що вас цікавить зараз. Бо тут можна знайти друга, компаньйона, партнера там по якихось питаннях. І для когось навіть людину, яка буде вас утримувати. Да? Просто тут питання в тому, що стосунки будуть не, а, нерівноцінними. Отак. Ну, для когось ще заход в любовні трикутники. Для тих, хто вже в любовних трикутниках. Ну, тут чоловік буде зайнятий тим, щоб тримати баланс. Тут ідуть подарунки обом.
І дуже часто вже може бути таке, що однакові подарунки. Тут може бути і там здійснення якихось ваших мрій. Тобто ви про щось сказали, і партнер це для вас зробив. Я, чесно кажучи, не бачу вашого тут бажання виходити з цього трикутника, поки що вам комфортно, ну, по карті помірність, так як це все є. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Тут у вас іде прийняття якогось важкого для вас рішення, пов'язаного з якимись обмеженнями. Ну, для когось може бути питання дітей також підніматися. Або якоїсь авантюри. Паж жезлів – це авантюра. Як би всю ситуацію, яка зараз у вас відбувається, прокрутити в позитивне русло вам і вашому партнеру. Да? Тобто це те, що відбувається у вас там в житті і вашого партнера, ви намагаєтесь це все собі в плюс обернути. Ну, цікаво якось виходить. Може бути ще з певних причин поки що там на відстані, або через роботу чи обставини на відстані можете знаходитися. Ну, да, зокрема, через роботу може бути. Але в плані почуттів тут у вас все прекрасно. Просто тут ви шукаєте рішення, як вам вийти з якоїсь ситуації, в якій ви обмежені, в якій ви зобов'язані перебувати, з якихось причин. Робота. Дев'ятка чаш. Для тих, хто наразі не працює. Так. Вау, для тих, хто не працює, у вас тут є можливість зайнятися якоюсь справою до душі, зокрема, все, що стосується езотерики, магії, якихось таємних знань. Тут буквально от ви можете зацікавитись тим самим таро і вже почати практикувати і на цьому заробляти. Тобто у вас тут, ну, і астрологія, зокрема, і кармологія, і все, що, все, що того стосується, у вас тут є можливість дуже швидко себе розкрутити і стати відомими навіть. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. На цьому тижні можуть бути складнощі з пошуком роботи спочатку. Чому? Бо тут йде багато пропозицій, які не відповідають тому, що про них говорять. Тобто це може бути, що ви вже вийшли на стажування, але розумієте, що ні, це не те, про що вам обіцяли. Також тут ніби як ваша робота, ваше отримання роботи залежить від якогось чоловіка, імператора.
Це ще може значити, що вам може запропонувати фінансову допомогу чоловік, імператор, та, і ви е, будете в нього, скажімо так, на утриманні, і так, ніби й шукаєте роботу, а ніби поки й ні. Тобто придивляєтесь до варіантів, шукаєте щось краще. Ну, цей тиждень у вас більше про задоволення, ніж про роботу, чесно кажучи. Для тих, хто вже працює по найму. У вас тут відкриття нових перспектив перед вами, дуже швидко, швидко можна просунутись по кар'єрі, дуже швидко можна отримати багато оферів, контрактів, проєктів, дуже швидко можна навіть стати керівником якогось відділу і керувати людьми. Тобто для вас це неочікувані зміни, дуже неочікувані, які приведуть вас до ваших цілей і до навіть збільшення фінансів. Для тих, хто в нас працює як фрілансер. Тут вільний художник, вільний художник. Клас, шикарно. Багато замовлень, узгодження там якихось моментів, деталей з замовниками, ну, паперова інтелектуальна робота. Працюєте, надихаєтеся. Ну, тут шикарний тиждень для вас. Ви тут і відпочити встигнете, і попрацювати. Для тих, в кого свій бізнес. Тут можете шукати рішення, як вийти з якоїсь кризової для вашого бізнесу ситуації. І для когось це може значити найняти нових співробітників, змінити вашу рекламу, ваш таргет, наприклад. Ще змінити підхід до управління. Ну і хочеться тут чим швидше все поміняти, там мало не до Нового року. Можете ще залучати якісь партнерські фінанси, да, шукати партнерів собі. Зрештою, питання навіть в тому, щоб, можливо, продати цей бізнес і просто відпочити десь, зайнятися собою. Фінанси. Паж мечів. Паж мечів – це от, роз, розчотливість, хотіла сказати, да? Тобто, коли ви чітко знаєте ем, ваші доходи, ваші витрати, ви це все контролюєте, керуєте, все у ваших руках, ви займаєтесь там освітою стосовно якихось інвестицій, пробуєте себе, не знаю, можливо, в криптовалюті навіть. Тобто тут ви свої фінанси захищаєте і вмієте з ними правильно правильно ними розпоряджатися, скажімо так. А карта місяць тут на дні, ну, вона говорить про те, що ну, тут питання житла, спадщини у вас виходить ще на план, на бекграунд, неясності, нерозуміння стосовно цих питань, але ви над цим будете працювати, будьте обережні, бо вас можуть в цьому питанні обманути, зокрема, ви можете не отримати тих фінансів, але ситуація буде на вашій стороні. І морально-психологічний стан трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це націленість на результат, це робота над чимось, можливо, над собою, можливо, над стосунками, над, загалом над вашим життям. Тобто ви розумієте, що якщо ви не будете прикладати якісь зусилля, ніякого результату ви не отримаєте. Все залишиться так, як було, або ще й гірше стане. Тобто тут ви активно працюєте. Прекрасний тиждень. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.